Триває інформаційний день на ТВ сім плюс і цю ефірну годину розпочинаємо із Романом Гурницьким, директором спортивно-культурного центру «Плоскирів». Пане Романе, рада вас вітати у нас у студії.
Доброго дня.
Так, ну і власне говоримо сьогодні про комунальне підприємство «Плоскирів», якому виповнюється от двадцять третього березня тридцять років від дня заснування. І давайте трішки пригадаємо, з чого все починалося, як відкрив свої двері «Плоскирів» для хмельничан.
Я б цього точно не пам'ятаю. Директором я працюю останніх чотири роки, але сам «Плоскирів» був заснований рішенням виконкому Хмельницької міської ради тридцять років тому. І на базі тоді кінотеатру «Восток» створено такий віддалений підрозділ, який повинен забезпечувати дозвілля мешканців мікрорайону і займатися дітьми в позашкільний час. Тобто рівно тридцять років тому це якби відбулося. Вже пізніше, да, ми трансформувалися, почалася інша історія. Зараз це не тільки сам «Плоскирів», як кінотеатр «Восток», який знаходиться в мікрорайоні Гречани.
У віддаленій частині мікрорайону Гречани тут треба зазначити.
Віддалені. Да, якби якщо так розділити Гречани на дві частини, то насправді ми знаходимося в віддаленій її частині, і е, там зараз є безліч новобудов. Е, знову ж таки, е, є люди, які не завжди виїжджають в центр, тому потреба е, саме в додаткових таких гуртках, потреба в організації дозвілля дітей є надзвичайно високою в цій частині мікрорайону. І якби на сьогоднішній день у нас на постійній основі займаються двісті п'ятдесят дітей, які щодня або через день в різних секціях і гуртках відвідують наш центр.
Які саме гуртки і скільки їх наразі функціонує у Плоскирові?
Дивіться, ми якось так розділили з вами, тому що на сьогоднішній день ми ще маємо басейн, який знаходиться на Зарічанській, це теж комунальне підприємство «Плоскирів». Але якщо ми говоримо про Гречани, то безпосередньо в Гречанах, як я вже сказав, це орієнтовно двісті п'ятдесят дітей. І якщо брати загалом і басейн, і приміщення в Гречанах, то це двадцять три тренера на сьогоднішній день і орієнтовно двадцять різних напрямків спортивно-культурних. Тому в самій назві це і спорт, і культура ми розвиваємо разом з там, військово-спортивним багатоборством, дзюдо. Ми також пропагуємо вивчення англійської мови, польської мови. Це танці, це сучасні, народні, бальні танці. Це безліч напрямків, які ми активно досліджуємо і намагаємося йти з потребами ринку і дітей, тому що діти е, нічого не стоїть на місці, діти розвиваються, діти е, хочуть щось нове. Знову ж таки, е, у нас гуртки являються платними, хоча це і там майже символічні гроші, але це дає можливість відслідковувати, чи цікаво це дітям, тому що він, ну, дитина ніколи не піде не на цікавий напрямок. І тренери зацікавлені в тому, щоб відкривати е, нові напрямки, нові е, якісь горизонти. І ми, як саме підприємство, теж підшукуємо і запрошуємо до співпраці е, тренерів або викладачів, які можуть зацікавити дітей, е, завжди на це відкриті.
Скажіть, будь ласка, пане Романе, власне, чи приїздять на заняття так діти з інших мікрорайонів міста?
Знову ж таки, якщо це басейн, то там абсолютно всі мікрорайони нашого міста приїздять.
Можуть користуватися, так.
І, і зручна локація, це, це ми знаходимося в центральній частині, там двісті відвідувачів щодня, які відвідують і дорослі, і діти, і різні категорії. Якщо ми говоримо про Гречани, то основа – це мешканці мікрорайону, ближні, дальні Гречани, знову ж таки, найближчі села, які знаходяться до... Залізнична є станція, і тут під'їжджають діти навіть з найближчих сіл, тому що є високий рівень викладачів, є бажання займатися стрільбою, танцями або іншими напрямками. Тому зручне таке розташування для тих, хто добирається навіть з найближчих сіл.
Ну, ви знаєте, якщо приїздять діти з інших населених пунктів, навіть якщо це села, котрі відносно недалеко знаходяться від Хмельницького, тим не менше це вже говорить про певний високий клас культу... спортивно-культурного центру.
У нас є декілька таких критеріїв, по яким ми намагаємося працювати. Ми детально аналізуємо викладача, аналізуємо те, що він проводить. Ми проводимо періодичні розмови і намагаємося підштовхнути до всебічного розвитку. Якщо людина розвивається, вона цим живе, вона хоче займатися з дітьми, вона не, не, ну, вона, е, має постійно розвиватися і вдосконалюватися. Якщо такі викладачі е, до нас потрапляють, ми всіляко їх підтримуємо, і це завжди видно. Знаєте, щирість, коли е, діти йдуть, і, і коли ти цим щиро хочеш займатися, до тебе, ну, точно потягнуться. Тому е, я, наприклад, пишаюсь тренерами, які працюють в нас. Звичайно, є зміни в кожній якійсь життєвій ситуації, але насправді е, у нас працюють своєї справи ті, які дійсно частину своєї так банально душі передають дітям і своїм же прикладом намагаються показати елементарні прості речі, да, як себе поводити, як бути в команді, як працювати в команді, що, що дуже важливо для становлення і розвитку самої дитини.
Якщо ми говоримо про спортивну сторону вашого центру, власне, те, що стосується вихованців і випускників, чи є серед них відомі імена, чи є ті діти, котрі вирішили зробити все ж таки не лише займатися спортом, так, у вільний від навчання чи роботи, у вільний від навчання час, а й ті, хто вирішили все ж таки будувати спортивну кар'єру?
Ми дещо відрізняємося. Ми, як підприємство, підпорядковуємося, відносимося до управління молоді і спорту Хмельницької міської ради, але у нас трохи інша специфіка нашої діяльності. Якщо ми говоримо про ДЮСШ, то основне їхнє завдання – виховання спортсменів, підготовка високих результатів. Але якщо уявімо, там, моя дитина не хоче займатися щодня або хоче для того, щоб підтримувати своє здоров'я, тому е, куди їй піти? Е, і виникає питання, так само як в нашому центрі, про те, що я хочу займатися для себе, я хочу бути спортивним, але не при такій кількості навантаження, не при такій кількості занять. Тому наш центр е, це не на результат, а це більше на таке об'єднання, більше на розвиток. Тому, якщо дитина хоче вибрати тільки чемпіоном, тільки напрямок і так далі, це не наш профіль. Да, в нас є прекрасні результати там, в баскетболі, в військово-спортивному багатоборству, діти їздять на чемпіонат Європи, світу. І, знову ж таки, баскетболісти у нас займають призові місця в чемпіонат України серед спеціалізованих шкіл, це теж якби наші вихованці. Але ми до цього не спонукаємо, ми даємо можливість, і е, наш центр вибирає тоді, коли це треба для, для здоров'я. Тому питання спортсменів е, такого глобального рівня для нас якби не стоїть.
Пане Романе, от ви кажете, що ваші вихованці їздять на чемпіонати світу. Ну, це дуже круто, насправді. І от скажіть, будь ласка, які саме представники яких видів спорту представляють Хмельницький, так, на світовій арені? Тобто це не всеукраїнська, не всеєвропейська, це вони представляють Хмельницький на увесь світ.
Є такий напрямок е, федерації, яка об'єднує, які працюють тренери в нас, є військово-спортивне багатоборство. Це е, прям світова федерація, яка включає в себе декілька, е, ну не декілька, не всі, але багато країн. І вони е, проводять і європейські, і світові е, змагання. Наші вихованці, е, до речі, Тетяна Гончарук також є, була діючою спортсменкою і чемпіонкою світу в цьому напрямку. Вона передає своїм дітям ці знання, і діти щорічно відвідують ці змагання. Там є певні категорії для певних рівня, для певного віку. І ці діти їздять, здобувають нагороди. Ми на своїх сторінках регулярно висвітлюємо ці події. Хотів би ще зупинитися, наприклад, на наших баскетболістах, тому що для Хмельницького це і взагалі для України непересічна е, така подія. В цьому році вперше е, наш напрямок баскетбол взяв участь в Європейській баскетбольній лізі, куди абсолютно не всіх запрошують. І насправді трошки побоювалися цього, тому що е, війна, виїзди, складна логістика і самі команди е, зовсім інший рівень е, в Чехії, в Польщі е, і в інших країнах. Але е, відігравши цей сезон, зайняли єдина, єдина українська команда, яка приймала участь в цих змаганнях, зайняли, як на мене, високе сьоме місце. І це теж якби надпотужний результат і самого тренера, і дітей, чотирнадцятирічних дітей, які є вихованцями спортивно-культурного центру.
Власне, якщо ми говоримо про дорослих, чи пропонуєте щось їм для занять? І що, якщо пропонуєте?
На початках наш центр працював з дітьми, але насправді ми, коли приходять діти, приходять із батьками. І батьки теж хочуть займатися. Тому в певний момент розглянули можливість розширення наших послуг не тільки для дітей, а й для дорослих, тому що в вечірні години маємо вільні приміщення. Тому у нас діють гурток, наприклад, бабусі, які співають. Це при нашому центрі. Є фітнес для дорослих. Зараз ми започаткували гончарство, теж де батьки можуть відвідувати наші заняття. Якщо ми говоримо про басейн, то ми не ділимо діти або дорослі, є групи для дітей, для дорослих, індивідуальні. Будь-хто може відвідувати в будь-який час з восьмої години до дев'ятої наші заклади.
А ось що найбільше до душі припадає дорослим зрілим людям?
Ну, в басейні, звичайно, плавати.
А якщо ми говоримо про Гречани, то я, я пишаюся, це не наші вихованці, да, це е, жіночі в поважному віці, які е, можуть організуватися, приходять, і яким вже багатьом за сімдесят, які знаходять можливість прийти поспівати, поспілкуватися, і навіть е, виникло в певний момент питання про те, що а ми хочемо виступати. І зараз наш культорганізатор організовує їм такі невеличкі виїзди для, по, по закладам, комунальним закладам, які безпосередньо працюють або з пенсіонерами, або ну, з іншими категоріями людей. І насправді це добре, коли є таке поєднання е, бажаючих розвиватися і показати свої. І тим, хто приходить на, на ці концерти, цікаво, і ті, хто виступає, це теж якби така комунікація, яка підвищує рівень кожного з нас.
Поки що у межах Хмельницького тільки виступають. Чи вже кудись виїздили?
Ну, це, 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 це вже старші люди, яким важко навіть з мікрорайону виїхати, але і, і це якби величезна така подорож для них.
Але вони, вони натхненні так цим заняттям і, власне, несуть свою культуру в маси, передають, скажімо. Пане Романе, а якщо ми говоримо про створення нових гуртків, що було створено останнім часом і на що орієнтуєтеся, коли започатковуєте той чи інший факультатив? Тобто це може бути чи бажання від е- початківців, так, чи бажання від тих, хто відвідує е- Плоскирів?
Тут розділю ваше запитання на дві частини. Перша, якщо будь-яка організація хоче розвиватися, вона має періодично досліджувати ринок, розуміти, що буде цікаво, як це буде цікаво, кому це буде цікаво, як це буде реалізовано. Тому щоквартально проводимо опитування серед мешканців, опитування серед відвідувачів, що би ви хотіли, що би нового. Це перша частина. Тоді вже підшукується тренер під той запит, який є. І другий напрямок – це, звичайно, людина, тому що насправді багато хто йде до тренера. Да? І якщо приходить тренер або викладач, який своєю харизмою, який своїм бажанням і натхненням пропонує відкрити або започаткувати якийсь новий напрямок, і ми бачимо, що це десь корелюється з нашою діяльністю, ми завжди спробуємо запустити цей гурток. Знову ж таки, показник. Пізніше ми розуміємо, чи будуть діти, чи не будуть діти, чи відвідують, чи не відвідують. Тому Перше, це постійне дослідження ринку, розуміння, куди він рухається. І друге, це безпосередньо людина, яка може загітувати. Тому от в таких два напрямка для нових гуртків відкриття. А за останній час, наприклад, гончарство. Да, у нас є територія, було приміщення, яке використовувалося як склад. Насправді, ми так якось переглянули з працівниками, давайте щось тут зробимо. Є певна квадратура, що би ми могли. Почали такі невеличкі накидати ідеї, як, де, що би могли б реалізувати. І схиляємося до того, що нам би цікаво було спробувати гончарство, чому би і ні. І в рамках, наприклад, частину коштів змогли в це приміщення вкласти власних коштів, частину написали за бюджет участі, це програма міської ради, тому відкрили таку майстерню, де будь-хто може записатися, відвідати і, і, і відчути себе саме в цьому напрямку. Знову ж таки, наприклад, англійська мова зараз користується надзвичайною популярністю. Був один викладач, бачимо про те, що є потреба, є якісь певні дні, гуртки, коли би людина хотіла відвідати. Ми, ми звичайно, додаємо ще одного викладача, який би міг покрити такий попит серед наших відвідувачів.
Якщо ми говоримо про тренерів, чи вистачає от, е, людей, які готові працювати сьогодні з дітьми? Тому що, коли ми часто дуже говоримо про сферу педагогіки в Україні, звучить та теза, і вона в жодному разі я її не буду відкидати, про те, що оплата праці педагогів сьогодні є недостатньою, і дуже часто це стає демотивацією щодо продовження роботи з дітьми. Чи вистачає вам педагогічного складу, тренерського складу у вашому центрі?
Як сказав, у нас понад двадцять тренерів, але в нас, знову ж таки, трошки інша модель непогодинної плати. Тобто у нас платні гуртки, які діти платять за ці гуртки, і тренер отримує відсоток від того, як, скільки дітей його відвідують. Насправді це дуже стимулює самого тренера або викладача готуватися до цих занять, бути цікавим, бути в трендах і так далі. А стосовно, чи вистачає, чи ні, ну, зараз ситуація, у нас війна, і насправді е, Сам викладачів теж якби є недостатньо. Наприклад, ми постійно шукаємо тренерів на басейн, тому що це своя специфіка і не завжди їх можна знайти. Знову ж таки, у нас позашкільна освіта і, як правило, всі викладачі – це є викладачі після якоїсь основної роботи. Це більше така, як для них додатковий заробіток і додаткова можливість розвивати свої навики серед дітей.
У вашому центрі є така штука «Криївка-стінка».
Угу.
Розкажіть детальніше, що це, тому що, знаєте, назва «Криївка» вже вмикає фантазію.
В школі цікавився історією, і насправді, коли ти просто читаєш, це одне. А коли е, тебе приводять на екскурсію або м, показують, як це виглядало і що це саме, це зовсім по-інакшому. Е, знову ж таки, вертаючись до того, що мали приміщення, е, тиру, м, і для нас якось дуже банально було просто обладнати його як тир. М, в результаті такої якоїсь обміну думок запропонували поєднати цей тир з невеличкою музейною кімнатою поруч з цим тиром. Так і виникла така ідея реалізувати саме музейну кімнату через, ну, там, тире-тир. І в цій музейній кімнаті зараз ми приймаємо відвідувачів, які, наприклад, урок історії проводять там. Коли ти розумієш, як це відбувалось, які, в принципі, бували криївки, це однозначно не тільки читаєш, а й бачиш це візуально, це зовсім по-іншому сприймається дітьми, і тому вони, це як такий гачок, який закидаємо для того, щоб він ще більше почав читати, розвиватися, аналізувати, як, як сама, ну, сама, сама дитина. А в, тут хотів би відмітити працівників, які насправді дуже пишаюся працівниками, з якими ми маємо можливість співпрацювати в межах Плоскірова, тому що вони так активно включились, шукали варіанти, шукали так, як це виглядає, шукали інвентар, який ми можемо там розмістити. Знову ж таки, технічний персонал самотужки там підпилював, робив, тому що це складний процес. І зараз, як на мене, маємо таку чудову кімнату, в якій, ну, постійно приймаємо е, гостей і розповідаємо про, про нашу історію.
І екскурсії там також, напевно, проводите.
У нас є культорганізатор, який е, радо приймає, який має екскурсії на різний час, для різних категорій, для е, різних відвідувачів. Тому подивитися, почути, відвідати. Це ми все можемо, всіх запрошуємо.
А, дивіться, так само знаю, що працівники вашого центру, ви постійно волонтерите, постійно допомагаєте Збройним силам України. І от як саме, у яких напрямках працюєте? Чи працюєте з конкретними військовими підрозділами?
Періодично до нас звертаються з запитами, не буду називати, але якщо є можливість, то ми, як підприємство, закуповуємо певні речі і передаємо тим людям, які до нас звертаються. Щодо самого центру, то в центрі на постійній основі є місце виділене, і це прямо з перших днів війни, під плетіння сіток. Знову ж таки, запит дуже величезний. Є волонтери, які приходять до нас і щодня видають певну кількість готового матеріалу, який залюбки розбирається. Тому так.
А скажіть, будь ласка, крім волонтерів, тобто я так розумію, що це є працівники вашого закладу, чи доєднують мешканці мікрорайону?
Це мешканці мікрорайону. Угу.
Тобто і можуть приходити батьки, котрі приводять дітей на заняття, ну і поки там чекають.
Вони долучаються, так. Долучаються, це і ті, хто приходять, і ті, хто приводять дітей, і знову ж таки періодично е, зі школ на екскурсію приходять діти, плюс допомагають так само в сітках. Що, ну, такі.
Пане Романе, і давайте на завершення нашої розмови про те, чого би вам хотілося для роботи вашого центру найбільше та які плани на найближчий рік.
Сам Плоскирів розвивається. Да, ми вже з вами говорили про те, що у нас є приміщення в Гречанах, яке активно ми використовуємо, є басейн. Окрім цього, на нашому балансі перебуває історична будівля Дом Льодовий, яка знаходиться теж в мікрорайоні Гречани. Зараз ми розпочали там ремонтні роботи. І я би хотів, щоб в цьому році ми все ж таки наші гуртки, які є в самому Плоскирові, масштабували і на цю історичну будівлю, тому що там є, це вже ближні Гречани, там є попит на гурткову діяльність, і я маю надію, що ми створимо умови для того, щоб масштабуватися і забезпечити попит серед дітей, які поруч. Також в цьому році нещодавно отримали, нам передали на баланс приміщення Д С Ш «Спартак», який знаходиться е, на набережній. Е, Приміщення потребує змін. І я думаю, що в двадцять п'ятому році ми теж ем, спробуємо там змінити, тому що це центральна частина міста. Є е, попит і там на, на гурткову діяльність. І, в принципі, це, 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 це середина нашого міста, це якби те, де постійно прогулюються, е, ходять люди. Тому ми з працівниками однозначно хотіли би змінити е, на краще ці приміщення.
Пане Романе, я вам дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студію. Глядачам Т В сім плюс нагадаю, щойно спілкувалися із Романом Гурницьким, директором спортивно-культурного центру.